Маю на продаж ось таку плату від системника. По платі що там у нас? Чіп витягнули. Ну, якщо видно, гарненький жовтенький колір. Можливо, там є драгметали. І видно ось тут також вихід. Додатково по платі є ось роз'ємчик такий з мікросхемою. І дві тисячі сьомий рік. Ну, щоб було видно добре. Дві таких планочки на п'ятсот дванадцять мегабайт. Також дві тисячі сьомий рік, а звідти дублюється. Кому цікаво, пишемо пропозиції. Ну, я думаю, так десь. Стартова ціна буде триста п'ятдесят гривень. За триста п'ятдесят гривень можна віддати. Може, кому диски такі потрібні від сівалок, сошників, на якісь ножі чи сапи, хто може чим займається, як заготовки. Якби їх вже всі не поставиш, то що є, ось видно, малесечка трещина пішла всього. Якщо комусь цікаві, сорок гривень штука буде стоїти. Діаметр десь тридцять два сантиметри наружний. Якщо цікаво, пишемо на Viber. Можна ось запропонувати таку хромовану защолочку. Десь можна собі переробити до чогось, кому цікаво, на якусь саморобочку. Ось тут кріплення є болти. Думаю, ось сюди на ось якийсь ремень. І собі затягнули такого плану. Вона десь п'ять сантиметрів має ширину і десь в районі п'ятнадцяти довжину. Кому цікаво, ціна на неї буде сорок гривень. Пишемо на Viber. Слідуючи, от є ось таких дві ступічки. Ступічки на сівалку С З. Вони абсолютно нові, не були в експлуатації. На них були диски, хтось диски зрізав, закльопки зняв. Ступиці залишились. Ось таких дві ступічки.
Кому потрібно для сівалки чи на якісь інші потреби. Ціна за пару сто п'ятдесят гривень. Ось можу запропонувати два таких молоточки. Один навіть витягає гвозді. В такому ось стані. Ну, потрібно ручки сюди додати. Цей обломаний, ось такий якийсь з цього боку. Якийсь рубає, може, для яких камінщиків. Кому цікаво, молоточки будуть по тридцять гривень штучка. Може, в кого є якісь запчастини, що стоять, і він хоче їх продати, можете запросто скидати свої відео. Абсолютно безкоштовно. Будемо їх викладати на каналі, може продасться. Так що чекаємо на ваші пропозиції, коментарі, все пишемо в Viber. Всі торги і пропозиції, все на Viber. Знайшов ось такий насосик ножний. Колись в мене такий був на продаж. Зараз знайшовся другий. Що по насосику немає шлани, виходу і манометра. А так, ну що можна чути добре, дує непогано компресія. Кому цікавий такий насосик, трошки підржавівший, але повністю робочий. Ціна буде його сто гривень. Все те саме. Пишемо на Viber пропозиції. На запчастини П Г У КАМАЗ. Є три штуки. Ще якась тут штучка. Можливо, показував раніше. По триста гривень штука. Потрібно все передивлятися. Можливо, на запчастини чи під ремонт, хто цим займається. Ціну ви почули. Також є компресор КАМАЗ. Ціна його буде шістсот п'ятдесят гривень. Є тут далі головки. Якщо зацікавлять, можна теж виділити якусь на продаж. Кому потрібно, пишіть, пропонуйте. Можна запропонувати ось таку штуку. Це якби ковпак, вважається на колесо двадцять два і п'ять на іномарки. Ну і ну така резина, і на КАМАЗи, мази. Звісно, підходить. Зроблено повністю повний метал все. Доволі непоганому стані. Ну, БУ, звісно. Видно, що там як. Нічого не вирвано. Все ціленьке. Ціна на ньому буде двісті гривень. Маю наявності ось дві таких маси. КАМАЗ, МАЗ і проча техніка. Якби. Тут болти добрі. Не перевіряв. Я думаю, що потребують ревізії. Чи не защолкується ця.
Ця також не чувствується. Кому цікаво, ціна на кожну буде десь чотириста гривень штучка. Так, без перевірок, без кручень. Якщо цікава така штука, мабуть, ще СССРівських часів. Пишемо на Viber свої пропозиції. Так. Трубочки, двигун, мабуть, С М Д. Три штуки. Також СССРовські хороші. Може, видно, які конуса тут. На них добрі. Тут чуть-чуть видно підтиснутий. Поганенько видно. Ось в такому стані. Ну, я думаю, проти китайських це небо і земля. Не будуть лопати вам кожних пару місяців. Ціна трубочки буде сто двадцять гривень штука. Так, комплектом. Ось така трубочка є на обратку, кому може потрібно. Буде сорок гривень на неї ціна. Леміші під відео також продаються, кому цікаво, по двісті гривень штука. Ось така ручечка є для домкрата. Може, у кого не вистачає. За шістдесят гривень. Так що якось так. Пишемо, не забуваємо, чимось цікавимося. Можливо, в попередніх відео щось побачили. Не все ж воно продається. Задавайте питання, будемо відповідати. Чекаємо на ваші коментарі. Ну, якщо ми не забули, ось такі насосики є по гідравліці. Ось дивіться, давайте зробимо так. Ось цих два разом з розподільником. І оцей зелененький. Все цей комплект буде коштувати тисячу гривень. Ось такий великий гідромоторчик на два виходи там ззаді, я там показував його. Ціна його тисяча двісті гривень. Все, що ще побачили на відео, пишемо в запитаннях. Можна сказати, що дев'яносто відсотків всього, що на відео попадає, продається. На праву сторону є тільки один корпус. Ось в такому стані. Треба його трохи підрівняти. Ладно, що він не полопавший. Ось сварка його рідна. Дивимося з другої сторони. Так само. Тут де відриває, він все, все в ньому ціле. Все завод. Але тут видно, що прогнуло. Треба буде його, мабуть, підогріти і підрівняти.
Так, ось є такі запчастини на сівалочку Хорш після вісімнадцятого року. Три поводки є. Є, не знаю, там довгі, короткі, мабуть, є. Ці однакові. Чи, мабуть, ці однакові, не знаю. Поміряю, якщо потрібно. Зварок ніде на кріпленнях немає. Ось якщо видно. Тут кругом все ціле. Різьби видно нормальні. Є до нього одне колеско до одного поводка з кріпленням. Абсолютно ціле. Якщо цікавий такий варіант, пропонуйте ціну, пишіть. Є ось ВОМ в зборі на трактор Т сімдесят. Повністю. Все в ньому є, все закручено. Не бите, не варене. Кого цікавить, пишіть в коментарях. Пишіть в особисті повідомлення, ціну вкажу. Компресор М Т З комплектний. Все прокручується. Ціна його буде тисячу гривень. Ось такий є корпус компресора. Тут вже зроблено виход під вал. Корпус з шестернею, колінвалом, все от такої комплектності. Є декілька таких корпусів по чотириста п'ятдесят гривень штука. Ось є таке колеско. Ступиться на чотири болти від сівалки. Стан гуми, бачите, який. Якщо потрібно якісь заміри, можемо переміряти додатково. Таке колеско буде коштувати чотириста гривень. Нові хрестовини. Ще в смазці СССРівських часів. Чашка діаметр тридцять дев'ять. Розмір по краям чашок сто вісімнадцять. Є ось таких в наявності три штуки. Ціна буде двісті гривень за штуку. Також є нові хрестовини СССРівських часів. Чашка діаметром п'ятдесят. Розмір між чашками, не помню, сто тридцять сім, здається, міру. Таких є три хрестовини.
Ціна таких хрестовин буде десь в районі трьохсот гривень штука. Якщо будете брати повністю всі шість, буде скидка. Є ось такий кронштейн. Як ви знаєте, кронштейн для катків ка зе ка. На чотири отвори. Ось підшипник від нього. Підшипник, звісно, розсипався. Зараз покажемо, як він сюди заходить. Заходить плотно, не розбитий. По ньому є ось нюанс такий, що висипався подшипник, підрізло на цю сторону отвір. Кому потрібно, ось такий кронштейн буде коштувати п'ятсот гривень. Є паливна апаратура на трактор Ю М З. З такою трубочкою, що скидає лишній смазочний матеріал, якщо там є, або якщо солярку пускає, хороша штука. Паливна комплектна. Крутиться все. Буде коштувати дві з половиною тисячі гривень. Також можу запропонувати ось таку паливну апаратуру на двигун ес ен де. Це Д Т сімдесят п'ять, комбайн Нива, Ю М З з ес ен довським двигуном, Т сімдесят чотири. Все йде така паливна і багато інших двигунів. Така паливна апаратура буде коштувати півтора тисячі гривень. Можливо, їх треба обидві там поставити на стенд, перевірити, бо вони стоять уже. Як можна сказати, ця вже більше року стоїть, та трохи менше. Так що, кому цікаво, чекаю на ваші дописи чи коментарі. Що тут е, пружинки йдуть на фармет, на задні, коло задніх катків тримаються шлейфи чи чистяки на цих пружинках. Наверно, ці, що чистять катки. Пружинки Б У є, здається, чотири штуки. Кому потрібні, п'ятдесят гривень штучка. Є ось такий клапан. Тут різьби під гідрошланги ключ сорок один під гайки. По пам'яті ось є його показники. Такі клапана, якщо не помиляюсь, стоять на екскаваторі Е О тридцять три двадцять два. Кому цікаво, сімсот п'ятдесят гривень буде коштувати. Така штука. Є ось така абсолютно нова зі складу запчастина. Тут шліцова частина зверху видно, під, я не знаю, чи камера передає. Кількість шліців, якщо потрібно, порахуємо. Шліци йдуть аж до кінця, ось, від початку аж до самого грибка. Отвори на десять. Не хочу розпаковувати, щоб кількість отворів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, наверно, вісім. Три, чотири, п'ять, ні, шість отворів. Показує. шість отворів. Фірму бачите. Думаю, від якогось оприскувача. Полуось до чогось, може до турбіни чи. Не буду стверджувати. Що у нас є етикетка, ну вона нам нічого не дає. Ану, фокус наведемо. Затертий номерок. Не можу нічого розібрати. Кому така запчасть потрібна, може впізнав свою. шістсот гривень на неї буде ціна. Так, я, напевно, тут цих поїлок купі вибираються. Ось видно, що тріщин на корпусі нема. Це працює, все як має бути. Цьому так само, що. Бо обично, видно, порозмерзалося, що пополопали отут. Тут бачу все ціле. Так само працює. Тут все ціле. Так само працює. Ну, візуально, якби технічно вже нажимається все, пружина є, но до води я не підключав, не скажу. Так, ось така є. Тільки яблуко треба поставити. Можна сказати, в ідеальному стані. Ні зварочки, нічого, все присутнє. Стопор, все, вушко. Ну, це видно від нашого Х Т залишилося. Він був свіжий роками. Рідна. Ціна буде така сама. Є ось такі сонцесвіти. Набор ручних дрельок, три штуки. Навіть свердлом. Всі вони прокручуються з ручечками.
Ось кому буде цікаво. Десь по триста п'ятдесят гривень штука буде коштувати. Є радіатори на трактор М Т З. Два штуки. Ось в такому стані вони. Якщо видно, трохи пошкрабані. Можу перевірити, течуть, не течуть. Радіатори СССРовські, серцевини латунні. Тут вроді би як рівно, блін, а показує як. Ну таке, на цьому видно. Має бути на камері, думаю. Стан. Радіатори по чотири тисячі штука. Кому недорого, дзвоніть. Дешевих покамість не маю. По Т сімдесят запчастини. Полуось зірки. І кришка ВОМа з подшипником і з валом в зборі. В непоганому стані. Шліци, різьба, все. У кого є такий трактор. Є такі запчастини, вага запчастин, мені здається, десь тридцять два кілограми загально буде. Ціна на цих дві запчастини буде дев'ятсот гривень. Так. Ось такого плану. Звідси все абсолютно ціленьке. Ні трещин, ні зварок, нічого. Все. Ця теж ціла лаба, блін, можна сказати, як нова. Блін. Ну, видно, що вона трошки, звісно, працювала, ну, що вона буде працювати, блін. Ну, з цього боку якесь клеймо є. Така що підточити її болгаркою, вона буде ще різати, блін. Як має бути. Що є така полуось. Шліци з цього боку якби непогані візуально. Хрестовина, можна сказати, не розбита, не заклинена. Ну, з цієї сторони цю сторону підрізли. Її або під реставрацію. Колись брали такі в мене під реставрацію раніше, або цю частину замінити. Є дві полуосі.
Джі сі бі, що полуосі, бо взнавав по них. Кожна буде по півтора тисячі коштувати. Так, міряємо. На силу добрався. Перегородка має по краям сто тринадцять сантиметрів. Це по цю трубу. Що ось кріплення виступають на сантиметрів п'ять. Так, самий верх, де звужується. Так. Має дев'яносто один. Ні, ну на полукругом тут ще не пом-, так точно не поміряєш. Ну, в районі десь дев'яносто один. Так, і тут є ще приварені. Може мішати, тут можна відрізати. Теж кріплення якісь. Так, тепер міряємо. Ось це де сидіння, частина має сорок два. У мене рулетка просто з десяти сантиметрів починається, так що ви там не звертайте увагу на цифри. Я відмінусовую десять сантиметрів. Десь сорок два сорок три ця частина. І тридцять вісім з половиною рішотка. Ну і між ними три сантиметри зазору. Ось вам буде висота повністю. Які там ще потрібно вам розміри. Тут є ось якісь крутілочки, кріплення. І зверху я показував. Не знаю там як воно, вже не пам'ятаю, як я знімав його, що тут до, до чого. Ну, з другої сторони точно так само, вона повністю комплектна. Всі тут є, всі ці крутілочки. Так, тут це просто пропилисосити, ну і все. Тут нічого критичного. Просто порох пропав. Друга сторона. Ну, друга сторона так, та сама ж історія. Вона не порвана, нічого, все, блін, в ідеалі. Не поцарапана. Ось ще знайшов залишку один. Новенький ковпачок моноциклона. Може кому потрібен. На ньому є ось такий номерок. Більше вже немає. п'ятдесят гривень буде коштувати, кого зацікавила така штучка. Маємо ось такі речі. Може комусь вони потрібні.
Ось якісь такі радіодеталі. Не знаю, що тут до чого. Ну, вони всі однакові. Це таке, як якийсь як переключатель діапазонів на частоти. двадцять гривень вся ця купка буде. Ось. Три скла. Москвич. По п'ять гривень штучка. Молоток дерев'яний, кияночка. п'ятнадцять гривень. Так, корпус фонара нікельований, десять гривень. Пульти керування по десять гривень. Так, кришка трамблера ГАЗ п'ятдесят два п'ятнадцять гривень. Зелена горловинка така, алюміній двадцять гривень. Ось такий кабельочок є. Звідси вилка. Звідси, не знаю, під лампочку якусь. двадцять гривень буде коштувати. І ось такий потужний кабель. Звідси на три виходи. Звідси на отвори. Десь метр двадцять довжини має по кругу. дванадцять десь товщина кабеля. Такий буде коштувати тридцять гривень. Так, ця штука не знаю від чого. Подарунок. Ось якийсь радіст. Старинні наушники. Раритет. десять гривень.